Тема доповіді: використання елементів вокальної педагогіки у творчій спадщині Григорія Сковороди. Актуальність і недостатня розробленість даної теми зумовили мету виступу – описати та проаналізувати основні аспекти вокальної педагогіки в контексті творчого спадку Григорія Сковороди. Григорій Савич Сковорода – одна із найпомітніших особистостей у пантеоні великих українців. Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа вісімнадцятого століття, просвітителя, письменника, педагога-музиканта, співака Григорія Савича Сковороди. Основу української національної вокальної школи становить фольклорний та церковний спів. Григорій Савич Сковорода як поет, композитор та професійний музикант збагатив музично-поетичну творчість новими темами, новими мотивами та образами. Незвична мова більшості його пісень тяжіє до народно-пісенного мелосу. Водночас його пісні знаменують собою народження нового жанру – сольної пісні з інструментальним супроводом. Підтвердження певної традиції виконання пісень Григорія Савича Сковороди з інструментальним супроводом існує безліч прикладів. Нашу увагу більше привертає значення мислителя, письменника, гуманіста в історії розвитку як вітчизняної культури взагалі, так і його новаторство у музичній та вокальній спадщині. Сковорода зробив значний внесок у систему підготовки вокалістів. Він застосував емпіричний метод підготовки вокалістів, тобто метод наслідування. Сутність цього методу полягає у професійному сприйнятті учнем співу вчителя через копіювання на слух, коли голосові м'язи фіксують правильну постановку голосу, довершуючи її через особисті емоції, почуття, темперамент. Незначна кількість пісень Григорія Сковороди знайшлася в наш час у вірогідних нотних записах, оскільки сучасне мистецтвознавство досі ще не має у своєму розпорядженні жодного зробленого Сковородою запису мелодії його пісень. Творами Григорія Савича захоплювалися відомі українські митці, вчені, поети. Григорія Сковороду ми вважаємо засновником побутових світських сатиричних пісень, про що свідчить праці історика української літератури Михайла Возняка. Органічний зв'язок пісенної творчості Григорія Сковороди з життям і долею народу зумовлює те, що не лише в тематиці ідейному змісті, художніх образах, а й прийомах і формах Сковорода спирається на народний досвід, на засоби українського музичного фольклору, Важливим джерелом для вивчення пісенної творчості Григорія Сковороди є його текстова збірка під назвою «Сад божественних пісень». Велику групу в збірці становлять алегоричні пісні, позначені соціальною спрямованістю, та суто сатиричні, близькі до народної творчості та сатир. Пісенна творчість Григорія Сковороди пронизана українським пісенним фольклором. Про це свідчить образність його пісень, ритміка й розмір його віршів, уживання постійних епітетів, метафор, порівнянь, які були характерними для народної творчості. Яскравим прикладом наближення побудови вірша Сковороди до побудови народної пісні є «Стоїть явір над водою» та «Ой ти, птичко жовтобока». Вони були написані у селі на Кавраях, на лоні живописної сільської природи, в тісному спілкуванні з простим людом. Свідченням цього є майже чиста народна українська мова. Знову ж таки, до нас не дійшла оригінальна музика цих пісень. Їх, очевидно, співали, переймаючи мелодію з голосу Сковороди. Супровід автор імпровізував на лірі або бандурі. Для підтвердження цієї думки наведімо слова самого Григорія Савича. «Ми, зараз сумуючи за тобою, пише Сковорода до свого товариша Якубовича, втішаємо себе цією пісенькою, співаючи її під звуки китари або ліри». Пісня «Ой ти, птичко жовтобока» є близькою до народної ліричної пісні. Основним у ній є образ пташки, що уособлює просту людину. Автор порівнює пташину з людиною, щоб вона не рвалась вверх, а хапала середину. Не клади гнізда високо. Основна думка – а я буду собі тихо коротати милий вік, так мене мені все лихо, щаслив буду чоловік. Пісня була опублікована у збірнику «Васильківський соловей» Сергія Карпенка в середині дев'ятнадцятого століття. За характером музики це типові пісні-романси ліричного змісту. Їх мелодії виразні, м'які, співучі. В них уже сформований мінорний лад, строфічна будова. Чітко виявлено тоніко-домінантову гармонію. Типово романсовою є гомофонно-гармонічна фактура цих творів. До вашої уваги пісня «Ой ти, птичко жовтобока» у виконанні дуету викладачів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Соло Марина Скарубська, акомпаніатор Ольга Чижевська.
Ой, ти, пташко жовтобока, не клади Да високо, кладиш його низенько в ямці, поховай, діду, у зеленій травці. Ой, яструб над головою висить, хоче ухватить вашою живе він кров'ю, от от когті він гострить.
Отже, Григорій Сковорода сміливо підніс значення народної, а ми додаємо пісенної творчості у вокально-педагогічному аспекті. Його пісні – це новий жанр сольної пісні з інструментальним супроводом. Він був новатором-гуманістом, який у пісенному жанрі багатогранно відроджував духовний світ людини. Весь сковородинський пісенний спектр присутній у сучасній камерно-вокальній українській музиці, трансформований у жанрах солоспіву, романсу, пісні романсу. Дякую за увагу!